Сьогодні я разом з вами завітала в магазин АТБ, і мені дуже цікаво, які ціни на овочі та фрукти на сьогоднішній день нам пропонує магазин. А сьогодні 11 вересня. Баклажани коштують 31 гривня за кілограм, кабачки 27,50, перець солодкий зелений 40, перець солодкий червоний 115,50, диня 45, жовтий кавун можна придбати за 40, кавун перший гатунок 14, кавун безнасінний 55, яблуко екстра фасоване 4 штуки в упаковці 46, виноград кишмиш можна придбати за 77, виноград білий фасований 90, авокадо ось таке велике 220 гривень за кілограм, авокадо Ready to Eat 2 штуки в упаковці 80, авокадо Хас одна штука коштує 80, нектарин 102 гривні за кілограм, апельсин 80, слива не дуже велика 36 гривень, персик перший гатунок 100 гривень за кілограм, залишок на ранок. Лимони на цьому тижні коштують 77. Манго можна придбати за 140 гривень за кілограм. Лимон перший гатунок, але дуже поганенький, 58. Банани коштують 60. Мандарини 80 гривень кілограм. Апельсини також коштують 80. Апельсин перший гатунок 80. Ківі великі, ось дивіться, які гарні, 160 гривень. Виноград рожевий 100, виноград синій 95, Яблуко Голден 48. Яблуко раннє 35. Яблука ось такі гарні червоні гала 33. Груша залишок на ранок 70. Перець салатний коштує 44,40 за кілограм. Томат черрі перший гатунок 250 грамів можна придбати за 60. 500 грамів коштують 75. Гострий перець 46. Томат ґрунтовий, ось дивіться, який гарний, 25. Томати коктейльні 140. Рожевий томат 75 гривень за кілограм. Томат ґрунтовий 65. Ось такий розмір. Савойська капуста коштує 35 гривень за кілограм. Часник 140. Пекінська капуста 43,60. Капуста перший гатунок 12. Картопля першого гатунку коштує 13 гривень. Морква 11. Гарбуз батернат можна придбати за 26. Гарбуз Хоккайдо коштує 40. Буряк перший гатунок дуже гарний, 9 гривень за кілограм. Цибуля ріпчаста 10. Цибуля червона Марс 25. Цибуля біла стерлінг 21 гривня за кілограм. Огірки перший гатунок 35, гарні. Ось дивіться, які. Баклажани кольорові 35 гривень за кілограм. Ціна на яйця на цьому тижні 4,30 за штуку, перша категорія. Яйце квочка фасована перша категорія 66,50. Домашня вища категорія 70,40. Своя лінія вища категорія 61,80. Своя лінія перша категорія коштує 55,90. Яйце полтавська перша категорія, ціна 61,50 за десяток. Ясен світ перша категорія, акційна ціна 67,90. Ясен світ вища категорія справжні велетні 71,90.
Ось такі ціни на сьогоднішній день. Нагадую, 11 вересня. Дякую, що провели цей час разом зі мною в магазині АТБ.